Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночий жилет. Це універсальний та практичний предмет гардеробу, який дарує тепло без об'єму. Жилет виготовлений з високоякісного качиного пуху, який забезпечує тепло, що робить його ідеальним для низьких температур. Дизайн без рукавів забезпечує максимальну свободу рухів, що робить його ідеальним для активного відпочинку на природі. Жилет надлегкий, тому його легко пакувати та подорожувати з ним. Даний жіночий жилет є обов'язковим атрибутом для всіх, хто шукає стильний та функціональний предмет гардеробу, який зігріє у холодні місяці. Пропонуємо до вашої уваги кофту оверсайз. Це модний вибір для жінок, які люблять повсякденний та зручний одяг. Кофта має креативний та стильний дизайн з літерами, який додає нотку індивідуальності будь-якому вбранню. Вона виготовлена з високоякісних, м'яких та зручних матеріалів, що забезпечує приємне носіння. Вона має вільний крій та довгі рукави, тому вона чудово підійде для осіннього сезону. Дана кофта доступна в різних розмірах, що дозволяє жінкам будь-якої фігури знайти ідеальну модель. Вона є чудовим вибором для жінок, які хочуть додати до свого гардеробу вуличного одягу. Пропонуємо до вашої уваги футболку оверсайз. Вони мають класичний смугастий дизайн, який ніколи не виходить з моди, що робить їх придатними для повсякденних випадків. Короткі рукави та вільний крій забезпечують зручну та невимушену посадку, що робить їх ідеальними для теплої погоди. Футболки виготовлені з високоякісного трикотажного бавовняного матеріалу, який м'який та приємний на дотик. Вони доступні в різних розмірах, що ідеально підходить для жінок будь-якої фігури. Футболки універсальні, тому їх можна чудово поєднувати з джинсами, шортами або спідницями. Дані футболки – чудовий вибір для повсякденного носіння. Пропонуємо до вашої уваги класичні широкі штани. Це модний та елегантний вибір для жінок, які цінують стиль та комфорт. Штани мають вільний дизайн, який покращує загальний вигляд, роблячи їх придатними для різних випадків.
Вінтажний дизайн штанів додає нотки ретро-стилю, роблячи їх модним доповненням до будь-якого гардеробу. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, які є водночас м'якими та міцними, що забезпечує комфортне та тривале носіння. Вони доступні в різних розмірах, що ідеально підходить для жінок будь-якої фігури. Класичні широкі штани є універсальними, їх можна поєднувати з різними топами та аксесуарами, що робить їх ідеальними для офіційного чи повсякденного одягу. Пропонуємо до вашої уваги чорні штани. Це стильний та універсальний вибір для жінок, які хочуть виглядати професійно та шикарно. Штани мають завищену талію, що робить їх ідеальними для офісного одягу чи офіційних заходів. Вони мають кишені, що додає дизайну та функціональності. Широкі штанини та плісирований фасон забезпечують зручну та невимушену посадку, що робить їх придатними для повсякденного носіння навесні та влітку. Завдяки своєму чорному кольору вони будуть універсальним доповненням до будь-якого гардеробу. Штани виготовлені з високоякісних матеріалів, які є водночас м'якими та міцними, що забезпечує комфортне та тривале носіння. Пропонуємо до вашої уваги спортивний костюм. Він має однотонний дизайн, простий, але стильний, що робить його придатним для різних випадків. Флісовий матеріал створює відчуття тепла та затишку, що робить його ідеальним для зимового та весняного сезону. Спортивний костюм складається з двох частин, включаючи світшот та штани, що робить його універсальним та функціональним доповненням до будь-якого гардеробу. Світшот має дизайн пуловера з капюшоном, що додає відтінок повсякденного та спортивного стилю. Штани розроблені з еластичним поясом, завдяки чому їх зручно та легко носити. Він доступний в різних розмірах, тому він забезпечує ідеальну посадку для жінок будь-якої статури. Пропонуємо до вашої уваги однотонні футболки. Вони виготовлені з високоякісної бавовни, яка є м'якою та дихаючою, що робить їх ідеальними для спекотної погоди. Вони мають фальшиві кишені, що додає нотку елегантності загальному вигляду. Ці повсякденні футболки мають вільний крій, що забезпечує комфортні рухи та додає невимушеного стилю. Однотонний дизайн робить їх універсальними, дозволяючи поєднувати їх з різними нарядами. Вони ідеально підійдуть для тих, хто віддає перевагу більш базовому образу.
Пропонуємо до вашої уваги жіночий лонгслів. Він має класичний дизайн з О-подібним вирізом та зручний вільний крій, що дозволяє легко рухатися. Довгі рукави роблять його ідеальним для прохолодних весняних днів, а бавовняний матеріал забезпечує повітропроникність та комфорт. Смугастий візерунок додає нотку елегантності загальному дизайну, що робить його придатним для різноманітних випадків. Лонгслів можна поєднувати з різним одягом, включаючи джинси, шорти або спідниці, завдяки чому він стане універсальним доповненням до будь-якого гардеробу. Пропонуємо до вашої уваги літню сукню. Це приголомшлива та універсальна річ, яка ідеально підходить для будь-якого випадку, включаючи вечірки, клуби, відпустки тощо. Сукня має дизайн без спини та лямки, які додають нотку елегантності. Сукня довга та стримуюча, що надає їй вигляду класичної максі-сукні, яка ідеально підходить для літа. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів, які зручні в носінні та дозволяють легко рухатися. Сукня представлена в різних розмірах, що робить її доступною для всіх типів фігури.